Ну, вони ж мільярдери. Щоб ви розуміли, зараз Татаров і Єрмак – це реальні мільярдери. А е, Зеленський, я не знаю, там, скільки у нього грошей, але думаю, судячи е, з того, що він і до цього був не бідною людиною. Да. А, прошу? Да. Да. Давайте подивимося ще раз ці цитати. Цитати законопроекту. О, тобто стаття сімнадцять. Застосування спеціальних засобів. Тобто, бачите, які зміни відбулись. Що вже можна зі зброєю. Бачите, які зміни. Велика кількість змін, яка дозволяє застосовувати спеціальні засоби, пристрої. От. Для пригнічення та обмеження волі людини, засоби активної оборони, військова та спеціальна техніка. От. Тобто військовослужбовці мають право використовувати, застосовувати такі спеціальні засоби. Бачите? Повний, повний перелік. Ну, тому, да, дякую. Тому всім раджу ознайомитись з цим текстом. Там багато всяких новел. В цьому законопроекті він не прийнятий, сподіваюсь, він і не буде прийнятий. Так от хочу сказати, що влада дуже боїться втратити владу, бо вони там потрапляють туди в офіс і думають, що це тепер назавжди, і це повна єдина гарантія їх алібі безкарності. Будуть робити все, щоб цю владу втримати за будь-яку ціну. І це дуже серйозний виклик нашій демократії, нашій державі, який загрожує дуже серйозній небезпеці і дестабілізує її зсередини, тому що це ініціатива самої влади. Сподіваюся, що цей реально диктаторський законопроект, він все ж таки не буде проголосований за будь-яких умов. А, так, друзі, давайте, що у нас там далі? Фанатік. Пане Юрій, як ви вважаєте, чи закінчиться війна в цьому році? А, ну, я не знаю. Якщо чесно, я не бачу зараз передумов. Я бачу, я оцінюю ситуацію, політику по реальній обстановці. Реальна обстановка така. Йдуть, йде гра в слова, а ворог продовжує наступ. Зараз російське командування зосереджує, посилює свої війська для весняного наступу. Вони зазнали великих втрат на фронті, і певний час ситуація, просто просування припинилось, тому що зникли просто взагалі фізично російські штурмовики.
І зараз вони поповнюють свої війська, і цілі їх – це, звичайно, основні міста і вузлові пункти Донбасу і Харківщини. Тобто, ну, серйозна загроза – це Вовчанськ, серйозна загроза – це Куп'янськ, серйозна загроза – це Сіверськ, Часів Яр, Торецьк, Костянтинівка. Дуже критична ситуація на цьому напрямку в ОТУ Луганськ. Також серйозна загроза є для Запорізького напрямку. Ворог готує наступ на Оріхів. І також серйозна загроза Покровсько-Мирноградській агломерації. Ворог також збирається її захопити. Тому ситуація критична, важка. Вона потребує системних рішень на фронті. Вона, ми для того, щоб провести успішні перемовини, маємо зупинити ворога на фронті. І це є єдина реальність, яка є у нас зараз в реальній політиці. Бо ці всі слова в реальній дії вчинки на даний момент не конвертовані. тридцять діб перемир'я, ну коли, як воно буде? Ми поки що на даний момент не бачимо. Ми побачимо це, коли Трамп домовиться про щось з Путіним, потім вони викладуть деякі умови, і нам треба буде подивитись, чи вигідні вони взагалі Україні, узгодити свою позицію з нашими європейськими союзниками. Ну і тільки після того можна буде визначитись, визначитись, чи це перемир'я, чи це капітуляція України. Ну, на даний момент все це ми цих умов не бачимо. От. Ну і хочу сказати, що дуже непокоїть, звичайно, ці ігри, це нагнітання оцієї історії ну, всередині країни. Замість того, щоб готувати підкріплення, посилення на фронт, там, де кожен солдат, кожен піхотинець на рахунку, замість цього готуються до е, протидії демонстраціям. Це просто дивно. І на це, виявляється, є люди, і все це можна робити. Правоохоронців у нас багато, хочу сказати. На блокпостах у нас ціла армія стоїть, можу сказати, в тилу з різних правоохоронних органів. Так що сили є, тільки на що вони спрямовані, не зовсім зрозуміло. Друзі, дякую вам. Да, дякую. Да, тому я не думаю, що може бути в цьому році закінчення війни. Ну, дивіться, я хочу бачити реальні кроки. Ну, закінчення війни як? На яких умовах? Ну, от зараз припинення бойових дій, як воно відбудеться? Хто від кого відійде? Тут позиції деякі у нас є сто метрів один від одного. Є позиції на деяких ділянках фронту, що в одному населеному пункті через будинок сидять противники.
Ну, як вони, хто і як буде відступати, хто і як буде діяти. Тобто, що вони тридцять днів зараз один мі- мимо одного будуть ходити мовчки, дивитись зі зброєю один на одного, нічого не робити, а на тридцять перший день хоп, да, і почнеться.